Кіровоградський школяр кілька разів на місяць влаштовує зіркові фотосесії. Він використовує вартісне обладнання, зібране власноруч, та ретельно обирає місце для зйомок. Фотографує переважно вночі, часом робить тисячі кадрів, аби результат був вдалим. У його колекції чимало дорогих фото зірок. Знімки на власні очі бачила Дарина Романська.
Тут, на даху дев'ятиповерхівки, Олександр Урусов сфотографував Сатурн, Юпітер та Венеру. Хлопець встановив тут віддалений телескоп. Він зібрав його власноруч.
Это длиннофокусная труба Маскутова-Кассегрена диаметром 90 мм, фокусом 1250 мм. Приемником же служит обычная камера, хотя ее стоимость около 1000 гривен, но она может посоревноваться с аналогом, который втрое раза дороже ее.
Принцип віддаленого телескопу полягає у тому, що обладнання знаходиться на даху, а сам хлопець у приміщенні.
Когда я обновил все это оборудование, была зима. Ну, а зимние ночи, это понятно, здесь вы долго не просидите, ну, максимум 20 минут. А для того, чтобы, например, снять нормальный снимок Юпитера, нужно накопить около 10 тысяч кадров.
Часом зйомка може тривати усю ніч. Враховувати потрібно низку факторів – атмосфера, погодні умови, освітлення навколо будинку. Десятки тисяч відзнятих кадрів хлопець обробляє у спеціальній комп'ютерній програмі.
У нас 12 тысяч кадров. То есть сначала мы получаем вот такой обычный, то есть, ролик. То есть тут особо ничего заметного нету. Но потом, во время обработки, мы получаем такой вот результат.
В даному випадку результат – це фото Юпітера. Окрім планет, Олександр фотографує місяць і сонце. Втім, його мета не світлини, а дослідження небесних тіл, туманності, зірок і планет. Хлопець навчається на факультеті астрономії Малої академії наук України.
Моя презентация, моя работа удивила всех, и поэтому я еду 14 апреля в Киев на всеукраинский МАН защищать Кировоградскую область факультета астрономии.
В майбутньому молодий астрофотограф планує вступити до європейського вишу і вивчати астрофізику чи астроінженерію. Дарина Романська, Ілля Зеленкін. День за днем.